В чому суть? Це Фулл РП сервер, на якому ми граємо разом з підписниками, і кожен з вас може приєднатися до нас. Тому я вважаю, що це вже заслуговує вподобайки. Якщо що, посилання на Discord сервер буде в описі, там ви знайдете всю необхідну інформацію. А також там пишеться історія цього світу, на яку ви самі можете вплинути, відправивши мені якусь інформацію про те, що у вас сталося, і, можливо, доповнити саму історію цього світу. Або приєднатися до мого невеликого королівства, яке я хочу побудувати, і творити історію навіть на YouTube каналі. У минулій серії. Чому вони втручаються в цей світ? Що взагалі коїться? Я нічого не розумію. Я прокинувся. Це було доволі дивно, бо здавалося, наче я помер, але все ж таки ні. Здається, сам Сварог втрутився в мою смерть і зупинив її. Я повернувся в цей світ, хоча й втратив спогади про останні декілька хвилин того, що відбулося. Але проблема була мені відома. І я відправився у подорож з метою знайти ліки для мого друга, чи хоча б щось. Моя подорож привела мене до богині природи, якій я служив все життя. Переговоривши з нею, вона дала мені жолудь. Це мало б бути дерево, яке виросте, і принаймні на території лісу ми будемо закриті від зору бога смерті. Мій друг мав бути там в безпеці. Що ж, принаймні 2000 літ, які я їй служив, не пройшли задарма. Але повернувшись додому, нас чекала нова проблема. Наш старий знайомий Шард привів до нас нового гостя. Це був один з жителів іншого міста, яке розквітало на заході від нашого. Судячи з одягу, якась азіатська культура, але я в них не дуже розбираюся. Пс, це була японська культура, просто мій персонаж це не знає. А так, там Японія в нас будується. Цього хлопця уразив недуг. Як вже відомо гравцям серверу, в нас є нова раса. Це раса безодні. Безодня – це аномальне явище, яке виникло в нас вже давно. Деякі люди, уражені ним, стають наче живі трупи, які ходять, міркують та, в принципі, не так сильно відрізняються від багатьох людей, але все ж відмінності є, і небагато хто визнає їх своїми друзями. Скоріше, вони майже для всіх вороги. Хтось відноситься до цього як до прокляття, хтось як до благословення. Для мене ж це звичайна хвороба. І, звісно, я вирішив допомогти. Ну, хоч тут мені не довелося вставати в конфронтацію з богами. А так, для мене це було пльове діло. Того, що вже не перший раз я виліковував невиліковні хвороби. Це ж, мабуть, я найсильніший друїд з усіх, які тільки зараз є в нашому світі. Тим паче, була причина, через яку він не мог звернутися до друїда їхньої країни. Справа в тому, що, по-перше, це та хвороба, яку він не зможе вилікувати. А по-друге, він жив в місті, в якому було одне табу.
Ніяких людей з безодні. Допоки всі стараються наростити хоч якусь владу та отримати хоч якусь силу в цьому світі, ці люди вже створили конкретні правила та фортпост від безодні. Тому для Шенріра, який до мене прийшов, я був єдиною надією, бо йому потрібно було зберігати це в таємниці. Я взяв в нього кров та почав свої дослідження. Хоча ні. Треба було ще розібратися з Вільямом. До речі, Шард знов був тут. Доволі довго тривали наші дискусії. В них ми розібрали деякі речі. По-перше, цей бог був прив'язаний до Вільяма. По-друге, навіть коли він його не контролював, цей бог міг бачити та чути все те, що відбувається навколо. Ну і по-третє, він бажав не тільки захопити тіло, а й вбити мене, бо найбільше бог смерті не любить, коли йому заважають чинити смерть. А я роблю саме це. Хоча треба визнати, що мої сили тут не дуже б допомогли. Моя єдина надія була на моє дерево, яке я приніс з Божого саду. Але у Шарда був інший назор. Він хотів перелити свою кров Вільяму для того, щоб зробити його полукровкою і тим самим послабити дію Бога. Але я одразу примітив, що це б спрацювало тільки в тому випадку, якщо контракт між Богом та людиною був заключений на крові, а не, наприклад, на душі. Бо якщо це другий варіант, то ми навпаки дамо ще більшу змогу Богу вибратися. Я пропонував свій варіант, але Шард намагався мене впевнити, що його варіант є єдиним правильним. Я йому не довіряв. Він занадто сильно хотів спростувати мої спроби, не дивлячись на те, що про них він мало чого знає. Те ж саме стосується і його варіанту. Бо нам не були відомі його мотиви, і в нього точно були якісь свої причини на це, які ми не дуже могли розуміти. Мені здавалося поганою ідеєю довіритись йому. Я б запропонував свою кров, але не дивлячись на знання та великий зв'язок з духами, я всього лише людина. Тому це був не варіант. Після того, як Шард пішов, я ще раз все обговорив з Вільямом. Ми вирішили використати мій варіант, але він не спрацював. Через це я був дуже обурений. Я стільки років служив цій богині. Для чого? Не дивлячись на благословення з її сторони, те, що вона зробила, ніяк не допомогло. Мене накрила спустошеність. Чому? Чому все так сталося? Я стільки років тобі служив, так чому? Що в біса не так? З цих богів тільки своє на умі. Я почав кричати, й не тільки кричати, навіть був готовий проклинати. Я стільки пройшов, щоб зустрітися з нею, стільки всього пережив. Було відчуття, що мене кинули. І я кричав всі свої думки і всі свої скарги прямо в небо. І, здається, вони дійшли до того, кому вони були адресовані. Одразу все небо затягнули хмари. Але це був тільки початок. Я відрікся від богині. Принаймні духи, вони Не відріклися від мене і продовжили мені допомагати. І перше, що вони зробили, це вказали мені на дім. Там щось коїлося, і я мав дізнатися, що саме. Прийшовши, я побачив орків і допоміг Вільяму їх відбити. Але це виявилися незвичайні орки. Вони, так би мовити, гриби. Тобто, в прямому сенсі гриби. Скільки б ми їх не били, але спори розкидалися все більше, і самих орків ставало все більше. Битви становилися більш жорстокі. Ми ніяк не могли відбити всіх. Більше тижня ми намагалися відбивати їх, втратили багато людей.
Це знов ця триклята богиня! Чому? Невже тебе настільки сильно розсердили мої слова?
Після 2 тижнів цієї навали ми з Вільямом одночасно вирішили одну важливу річ. Треба було переїжджати. Так, форт був вже збудований, і не дуже хотілося це робити. Але все ж потрібно було зробити так, щоб богиня втратила наш слід. А для цього було потрібно загубитися і піти куди подалі. Після цього я дізнався, що мій друг Вільям дуже хорошо знайомий майже з усіма людьми з того міста, з якого прийшов до нас хворий, і носило то місто ім'я Ельдамар. Карти в нас досі не було, тому вирішили просто триматися тих маршрутів, які нам відомі. І саме Ельдамар став тим місцем, до якого ми вирішили завітати. Люди там вирішили зробити доволі велику перестройку та дуже багато роботи з ландшафтом. Перший дім в них вже стояв, але взагалом місто виглядає поки не дуже, хоча це лише питання часу. Люди там доволі талановиті, і мені здається, що вони доволі скоро нас всіх вразять. Переговоривши з ними, Вільям вирішив трохи відпочити в їх місті, а я пішов далі на пошуки нового місця для нового міста. Саме таке я й знайшов. Недовго розмірковуючи, я почав підготовку. Як завжди, в мене був свій план роботи, і як завжди він починався з ландшафту. Не дивлячись на те, що місце виглядало й так пригодним для будівництва, все ж там було багато чого, що потрібно було скоригувати. Цим я й зайнявся. Також після навали орків я зрозумів, що все ж наші ресурси треба вже пускати в діло. Без броні було дуже важко, і я вирішив створити два комплекти. Один для себе, один для Вільяма. Принаймні поки що буде цих два. Хоча в майбутньому я хочу додати трохи різноманіття. І що не менш важливо, я хочу зробити якусь офіційну броню, яку будуть носити в нашому місті. Ну а ви як вважаєте? Приєднайтесь до мене. Я буду чекати кожного з вас в своєму місці. Якщо ви мені допоможете, я буду вам дуже вдячний. Сподіваюсь на вас, любі друзі. Ну а також, що ви підтримаєте цей ролик лайком, підпишетесь на канал та обов'язково напишете свій коментар, бо все це просуне це відео. Ще більше людей подивляться мене, ще більше людей захочуть пограти, і ще більше людей приєднаються до мого міста. Ну а місто я назвав в честь райської землі норманів. І ім'я йому Вінланд. Це знов ця триклята боги... Твою мать. Це занадто для мене. Це знов ця.